Друзі, всім привіт! Прийшла отака посилка. Буду розпаковувати. Отакий мішок такий прийшов. Тут якісь різні штуки. Буду розпаковувати. Такий мішок. Де мої ножниці? Ну, багато всього. Ну, щось сильно пом'ята коробка. Надіюсь, там все ціле. Все ціле в неї. Це важна стратегічна коробка. Так. Більше нічого немає. Так, один кабель. Тут різні кабелі у мене. І тут кабель. Це одложу в сторону поки. Отака величезна коробка. Така. Вона ось так сильно пом'ялася щось, що аж це. Ну, тут воно видно нічого нема там, де пом'ялося. Тако. Відкрить. Тут всередині наче все ціле. Тут в коробці більш нічого нема. Одложу її в сторону. Ну, вона... <laughs> Я заказував вже панелі. Як ви догадалися, це панелі сонячні. І вони були у більш такі, такі самі коробки, тільки вона була, приходила ідеально, а це пом'ята така прийшла. Пом'ялася. Ну це панелі такі повинні бути крепші, чим я заказував. У такому були мішечку. Так. І що тут у нас? Така красива така панель.
Треба трохи витерти. Такі дві панелі. Така панель красива. Ну, наче, в мене не такі панелі, в мене другі панелі. А ці такі, наче більш. Це, мабуть, теж на десять ватт вона. На, вони трохи бувають різні. Бувають монокристалічні, якісь полікристалічні, як я його путаю. Тут такий якийсь. Ну, там кріплення всередині до кабелів. І такими два крокодила. Ну, я їх до кабеля причіплю, перероблю. Крокодили зніму і буде. Така панель інтересна. Оце алюміній. Алюмінієва. І вона в пластиком захищена таким прозрачним. Така вся. І така сама панель ще одна. Отака. Ще такий кабель в такому пакеті запечатаний. Такий пакет. Оце такі пакети інтересні почали запечатувати.
Це двадцять метрів кабеля отакого. Я зараз не буду розмотувати. Це можна до станції, до тої блєті підключити. Там отакий розйом, отакий у неї. А це до панелів підключиться. Це двадцять метрів кабеля. А це ось такий кабель. Це такий самий, тільки це п'ять метрів кабеля. Отакий він. Це п'ятиметровий. Це ще один. Це на всякий случай взяв короткі кабелі, може не хватить або хватить тільки такого короткого кабеля, щоб не було багато потерь. Бо як багато, то потері електричества. Як длинний кабель сильно. Це такі два на п'ять метрів. Отакі. два на п'ять, один на двадцять метрів взяв кабель. Ну і ще такі два однакові шнури. Один положу. Оцей розпечатаю. За цим можна панелі соєдиняти. І ще в мене є такі розйоми, щоб до цих панелей причепити можна розйоми. Замість крокодилів. Знять крокодили і будь розйоми. Я як вийде зробити, ну буду як робити, то покажу вам на відео. До цієї станції Zendure попробую підключити. Десь вийде шістдесят ватт, якщо я всі підключу панелі свої. У мене там ще панелі є. Ну, отакі їх тут. десять штук тут. п'ять таких і п'ять таких оце. Не буду всі витягувати. Ось вони. Такий зажим ось. Отверточкою. Тут даже написано, де плюс, де мінус.
Щоб удобно було підключати. Ну і все вони. Отакі. Отаких п'ять штук. На, наче. Така полезна штука. А все мої панелі, які я раніше заказував, подивлюсь розмір. Ну да, вони такі не сильно розміром відрізняються. Це теж на десять ватт у мене. Такий набор до прикурювателя, до машини. І крокодили. Кабелі всякі. А, вони похожі, да. Я думав, вони другі, вони похожі. Чи тут там друга відрізняється. Такі самі вони. Ну, по розміру вони однакові. Оця наче трохи длинніша. А ця трохи ширша, виходить. Там, де іменно панелі йдуть, я міряю. Тут а, трохи сюди їх самі панелі. Я не, не, не міряю пространство, де нема панелів. Іменно оці панелі я міряю, то вони однакові. Ця десять ватт і ця десять ватт таких роблять. Тільки це, що в длину, а тут трохи в ширину більше зробили. Да, вони повністю однакові ці всі. Так що можете заказувати на Aliexpress, і вони, там написано буде, що вони і сто ватт, і тисячу ватт, вони всі на десять ватт, щоб ви знали. Ну і ціна така, як, як десятиваттної в них там. Даже ще й дешевше. Так що такі можете брати? Панелі.
Покажу телефон, отака одна панель ось. Є панелі з контролером, ось він. Тут можна ю ес бі вставляти. Це вже, вже можна заряджати телефон. Оце така панель і ю ес бі зарядка, щоб сюди ю ес бі всунути. Тут два виходи ю ес бі. Можна два телефони заряджати. Вони, мабуть, поділені напополам там. До цього підключення. До, до виходів. Оце один виход на ще пів панелі использує тільки. Бо вона ж мощна панель ця для телефона. Там так зроблено просто. А, а тут немає такого контролера, що на п'ять вольт. Там два контролера на п'ять вольт тут всередині. А тут просто кабель підключається. Кришка знімається. Як її зняти? Ось я кришку зняв. І що там всередині, дивіться. Під кришечкою тут видно, що просто контакти підпаяні. Воно треба капнути сюди треба термоклею, щоб воно <laughs> не одірвало їх. Бо тут ніяк не держиться, да? Отут, якщо будете робити, то їх треба підклеїти, щоб не, щоб не одірвалося, щоб не випало. Так буде надіжніше. І так воно все закривається. Удобно. Качественна панель така. Ну да, це десять ватт оце. Це в мене таких десятиватних шість штук оце. З новими, ось з оцими шість штук. Я думаю, буде десь шістдесят ватт, якщо буде гарна погода, сонячна, буде шістдесят ватт. А якщо ні, то буде там... Я думаю, станцію цю можна зарядити. А може ні. Ну, телефони можна буде зарядити. Якщо ще акумулятора взяти маленького, такого дев'ятивольтового. Це дванадцятивольтовий, як у скутера акумулятор, то можна його буде заряджати, а ним потім заряджати телефони. Ну це якщо взагалі не буде електричества. І ще от, отака в мене. Отаких оце дві, що я це показував. А це така сама, тільки квадратна. Та прямоугольна. А це квадратна ось. Тут їх дві штуки квадратних. Отаких в мене чотири. Дві таких квадратні і дві таких прямоугольних. Я так одну достану. Тут теж ось ю ес бі є, контролер.
Два U S B там є. Ось. Ну, вони однакові розмірами, тільки це що квадратна та прямоугольна. Ось. Тут воно вже включається, як на сонце направить. Світодіод включається, всередині світиться. Хороші панелі такі. Вони легенькі, ці панелі. Тут ще два U S B, можна два телефони заряджати. Що тут написано? Ну, на ось теж видно, що вони однакові розміром. Ну, почти що однакові вони. Оце ось тут він такий є. Це не всі десятиватні. Тут уже цей шнур є на цих. На цих панелях є ось розйом ось такий. І можна до нього підключати оці шнури. Таку можна підключити оцим кабелем багато оцих панелів сонячних. Тут якраз можна буде шість штук підключити. А це ось вставляється. Де той кабель длинний.
Так оберіть, щоб було багато розйомів, щоб хоча б один був, наче як лишній у вас. Бо можна тоді просто такий кабель, оці чаще такі кабелі продаються. От з отаким, з отаким виходом. І можна замість одної панелі оцей кабель підключити. І воно вийде, дивіться, що. Отак ось кабель замість одної панелі вставляється, а цей можна в зарядну станцію вставити. Воно должно робити, я так думаю. Або просто зробити переходник такий. У мене є оці розйоми. Зробити такий розйом однаковий. Щоб сюди вставлявся такий і туди. І до станції тоді підключиться длинним кабелем. Ну, якось підключу тоді. Не про... Слідкуйте за каналом, щоб не пропустити відео. Я покажу, як я їх буду підключати. Інтересно, вночі буде заряджати цю станцію, чи мощності не хватить в них. Так що не пропустіть, щоб це, щоб не пропустити, то слідіть за каналом. Ну що, друзі, до зустрічі. Отака була розпаковка панелів сонячних. <laughs> Це такий кабель длинний.